Щоб розпочати користуватися сервісом «Національний кешбек», необхідно почати з Дії. Заходимо в нашу Дію, обираємо пункт «Сервіси» і знаходимо тут «Національний кешбек». Далі програма нам пропонує, там, пояснює, за що ми будемо отримувати кешбек, на яку картку будемо отримувати і який доступ до наших покупок матиме ця програма. Прочитавши все, ми натискаємо кнопочку «Розпочати» знизу. Нам пропонує Дія відкрити картку для виплат. Для виплат треба картку спеціальну. Пропонується обрати банк, у якому ви хочете відкрити, і відкрити цю картку. Кешбек зараховується не одразу. Ось у мене 5 вересня була покупка в АТБ, і лише сьогодні, 10 вересня, я бачу це у застосунку Дії. Вони не надходять одразу на карту, вони відображаються у нашій Дії, а лише потім вони будуть зараховані на картку.